Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин, яким видався останній день липня для Рівного та області. Дивіться далі у інформаційному огляді. Довічне ув'язнення загрожує жителю села Заріцьк за вбивство односельця. В ніч на 3 березня цього року під час спільного застілля вдома обвинуваченого між чоловіками виник конфлікт, у ході якого 41-річний власник помешкання, який на той час перебував на іспитовому терміні за злочини проти життя та здоров'я, наніс гостю більше 50 ударів молотком по голові. Від отриманих травм 46-річний потерпілий помер на місці, а зловмисник витягнув тіло на вулицю, заховав у ямі на території господарства та закидав землею і гілками. Про ймовірне вбивство до поліції повідомив друг сина загиблого, із яким хлопець шукав зниклого батька. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Своєї вини він не визнає. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або й довічне. З двома молодими захисниками, які полягли у боях з російськими окупантами, прощалися у Рівному цими вихідними. Обоє бійців загинули на Донеччині. 29-річний старший солдат Андрій Пісклов в районі Авдіївки, а 28-річний молодший лейтенант Юрій Висоцький у селищі Нью-Йорк біля Бахмуту. Як рівняни провели героїв в останню дорогу, розкажуть наші журналісти.
На головному майдані Рівного двічі упродовж вихідних лунала скорботна мелодія. Містяни віддали шану двом полеглим на війні захисникам з нашого міста – 29-річному старшому солдату Андрію Пісклову та 28-річному молодшому лейтенанту Юрію Висоцькому. Життя першого обірвалося внаслідок штурмових дій противника біля Авдіївки. Андрій родом з Сєвєродонецька, але після початку Великої війни разом з родиною переїхав до Рівного. Вже тут, у новому для себе місті, хлопець відправився захищати країну.
Він не міг перебувати осторонь всього того, що роблять ці свинособаки кремлівські. Прийшовши в військкомат, він виявив бажання служити.
Інший захисник, 28-річний Юрій Висоцький, корінний рівнянин, зі срібною медаллю закінчив 12-ту школу, згодом здобув фах юриста у Київському університеті Шевченка, а диплом магістра отримав в Острозькій академії. Однокласники, які прийшли вшанувати Юрія, сумують та пригадують, наскільки світлою людиною був їхній товариш.
Він був дуже хорошим, розумним хлопцем, був дуже розумним. Він для нас залишиться в серцях, ми будемо пам'ятати як справжнього захисника, справжнього героя.
Юрій Висоцький майже рік захищав країну на Донецькому напрямку. Життя молодшого лейтенанта, командира стрілецького взводу обірвалося у Бахмутському районі під час виконання бойового завдання.
Ця людина віддала життя за нашу країну. Неважливо, знали, не знали, ми всі повинні приходити і віддавати шану цій людині.
Поховали Андрія Пісклова та Юрія Висоцького на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, випуск новин.
У Рівному викрили чорні обмінники, через які виводили кошти з РФ. СБУ ліквідувала мережу так званих обмінників у 4 обласних центрах – Рівному, Києві, Харкові та Сумах. Масштабний канал обігу коштів між РФ та Україною функціонував з допомогою криптовалютних технологій і заборонених російських платіжних систем. У 4 регіонах припинено діяльність підпільних конвертаційних центрів, через кожен з яких щомісяця проходило понад 1 мільйон доларів США. Ділки користувалися підсанкційними російськими системами переказів ЮМані, ВебМані та криптовалютою. Вони надавали послуги виводу з території РФ російського рубля через його конвертування в криптовалюту та в подальшому в гривню. Основними клієнтами зловмисників були хакери та представники комерційних структур, які проводили тіньові товарообмінні та фінансові операції з країною-агресором. Під час обшуків за адресами проживання і роботи фігурантів виявлено майже 60 мільйонів у гривневому еквіваленті – обладнання, яке використовувалося у незаконній діяльності. Наразі одному із учасників оборудки повідомлено про підозру, триває розслідування. СБУ ліквідувала 3 нові канали втечі ухилянтів за кордон. У різних регіонах України, Рівненщині, Львівщині та Київщині затримано 4 організаторів нелегальних трафіків. Зловмисники регулярно підшуковували охочих втекти за кордон на підставі підроблених документів. Такі послуги ділки оцінювали від 2,5 до 5 тисяч доларів. Сума коливалась залежно від місця проживання клієнта і терміновості його виїзду до зарубіжної країни. На Рівненщині викрито одразу 2 фігурантів. За всіма фактами тривають розслідування. Зловмисникам загрожує до 9 років з конфіскацією майна. Далі пряма мова.
Схему організували двоє громадян України, мешканець Рівного та Кривого Рогу, які оформляли своїм клієнтам довідки для фіктивного працевлаштування на місцеву фірму, спеціалізовану на міжнародних перевезеннях до країн Європи. За свої послуги вони брали від 2,5 до 5 тисяч доларів США. Крім цього, співробітники спецслужби затримали на гарячому одного з клієнтів під час спроби незаконно перетнути державний кордон на транспортному засобі, який був наданий організатором.
Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили транспортні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, чорнові записи, підроблені документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину.
На Рівненщині розшукують 38-річного мешканця Рівненського району. До поліції звернулася 73-річна жителька села Хотин, що на початку липня пішов з дому та досі не повернувся її син Гордійчук Микола, 1984 року народження. Телефону та документів при собі немає. Прикмети: зріст близько 180 сантиметрів, худорлявої тілобудови, очі карі, волосся темне, дещо примружене праве око. Був одягнутий у футболку темного кольору, сині джинси і темні кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про зниклого, телефонуйте на лінію 102. Розвиток насінництва та популяризація української селекції. На Рівненщині господарство «Яловицька агротехнологія» займається вирощуванням насіннєвої сортової картоплі. Чому зацікавила робота у цій галузі, яка її специфіка та як можливо розвивати напрямок у майбутньому? Дивіться у сюжеті.
Понад 15 років фермерка Любов Біренс та її чоловік Генрі займаються вирощуванням сортової картоплі на Рівненщині. Зазвичай висаджували від 100 до 150 гектарів різних сортів. Цьогоріч через ситуацію в країні площу скоротили щонайменше на третину.
У нас тільки десь до 15-20 гектарів насіння. Решта в нас є по контракту, ми працюємо з великими фабриками, це фабрика «Чіпси Люкс» і клуб чіпсів, для них було занадто десь до 60 гектарів. Це у нас десь 80-85 гектарів в цьому році.
А 6 років тому почали займатися ще й вирощуванням насіннєвого матеріалу, адже зустрілися з тим, що малим та середнім фермерським господарствам сортова насіннева картопля була практично недоступною, тож вирішили вирощувати її самі та продавати іншим.
Так як мій чоловік з Голландії, він має досить багато в Голландії знайомих, агрономів. Вони нам давали на початку поради, також проважали насіння з Голландії. Зараз ми вже одні з найкращих господарств по насінництву Ровенщини.
Maar we hebben ook Germaanse soorten en Irlandia.
Германські сорти. Ну, досить з багатьох
Чуть-чуть Французький, чуть-чуть український.
Вирощування картоплі – процес не такий простий, як здається, розповідають фермери, особливо насіннєвої.
Картопля потребує, це Менделєєва таблиця, все, від цинку до магнію, до калію, все. І також треба визначати, яка погода, який хімікат підходить, і Ну, це досить, досить складне. Продуктивна легше, ну насіннева це досить тяжко для того, що це навіть інсектицидна обробка, тобі треба, ну, мінімум 5-6 разів для того, щоб в тебе є фермери, які поблизу, які теж не обробляють і все <laughs> злітається на твою гарну картоплю.
Останні кілька років господарство співпрацює з Інститутом картоплярства та вирощують на насіння виключно сорти української селекції. Цьогоріч їх 5, два з яких є доволі незвичними для споживачів.
Маємо ми сорти трохи екзотики. Це сорт Марфуша. Якщо бачите, Марфуша, він є всередині, в нього м'якоть фіолетова і біленькі кольця. От цей сорт, він ще не є на ринку, він тільки розробляється в інституті. Є ще тут і солоха, от, в неї є досить такий темний. Це є. Популярні сорти в ресторанах, досить дієтичні сорти. От, в них довго, довго зберігаються всі елементи картоплі до 9 місяців.
Насіннєві сорти садять дещо пізніше, ніж звичайні, і вже на початку серпня починають збирати, адже вона не має бути великого розміру. Після того починається процес сушки для тривалого зберігання. Насінництво, каже Любов Біренс, це робота, яка вимагає уваги та часу цілий рік.
Ми мусимо її десикувати, тому що велику картоплю як насіння не продасиш. А вона має, для того, що вона має потенціал, вона досить швидко росте велика. От, і тоді вона, як після десикації, вона 2 тижні лежить в землі, шкурочка в неї вже отвердіє, і тоді ми її збираємо і ложимо в склад на великі вентилятори. І вона приблизно 2 тижні проходить сушку і охолодження, для того, щоб вона потім добре зберігалася.
Аби мати статус насіннєвого господарства та дозвіл продавати його іншим фермерам, необхідні сертифікати відповідності на кожен сорт картоплі.
Як картопля цвіте, ми визиваємо інспекторів. Це такий сертифікат, це якщо насіння не має домішано якогось другого сорту. Вони дивляться по квітках, вони приходять і це. Тоді, як вже картоплю ми лежить в складі, якщо вже її зібрали, вони приїжджають, відбирають зразки, і тоді картопля йде на аналізи, чи нема вірусів, чи немає це, і це вже буде другий сертифікат якості.
В подальшому планують і надалі розвивати насінництво, вирощувати нові сорти та популяризувати картоплю української селекції.
Керманич-втікач у Рівному. Днями близько другої ночі увагу правоохоронців привернув автомобіль «Фольксваген», який рухався вулицею Соборна. Тож інспектори вирішили з'ясувати у водія, чому він порушує комендантську годину.
Проте той проігнорував вимогу про зупинку транспортного засобу. Не відреагував він і на світлові маяки та звукову сигналізацію поліцейського авто, а лише збільшив швидкість. Зупинити утікача вдалося на вулиці Степана Бандери. Під час спілкування у 33-річного рівнянина патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд. Результат – 2,17 проміле. Інспектори склали протоколи і винесли постанову. На Рівненщині презентували обладнання по збагаченню сировини. Для чого воно необхідне, чим унікальне та яку користь може принести області. Дивіться далі.
Лінію по збагаченню сировини польового шпату, який використовується у скляній, паперовій та іншій галузях, виготовили на Рівненщині на науково-виробничому підприємстві «Продекологія». Здебільшого з цього мінералу виготовляють сантехніку, плитку як для зовнішнього, так і внутрішнього облицювання та різні скляні вироби. Проте перш ніж отримати готову продукцію, необхідне обладнання для переробки, сортування та збагачення цієї сировини.
Ця установка проходить через декілька стадій очищення. Значить, це саме іде воздушним путем, знепилюється, там польовим путем знімаються деякі полезні речовини. Сам потім ми знежеліжуємо. Магнітний спосіб дозволяє зменшити саме зміст заліза, яке збагачує сировину для подальшого використання. Кінцевий продукт – концентрат, який потім застосовується в фаянсово-фарфоровій промисловості.
Подібне обладнання дозволяє обробляти сирець таким чином, аби максимально відділити цінні мінерали від порожньої породи, що в свою чергу дозволяє використовувати це одразу у кількох галузях.
На даній лінійці може збагачуватись будь-який вид сировини, який потребує сепарації, потребує самого циклу збагачення. Для нас це цікаво тим, що на Рівненщині близько 600 родовищ різних корисних копалин. І саме спілкуємося з керівництвом компанії про те, що ми можемо переробляти і збагачувати на Рівненщині завдяки такому обладнанню.
Підприємство має програму, яка буде продовженням цієї лінії, що дозволить досліджувати інші родовища, копалини не тільки для Рівненщини та інших регіонів, адже замовників підприємство має у кількох десятках країн.
Слідуючі шаги наші будуть саме, що ми будемо виробляти вже продукцію для тієї самої сировини, яка буде йти на стекольну промисловість. Що дуже важливо, що все, що добувається з родовищ, переробить на 100%, що одне на польовий шпат йде, віддільно йде на фаянсову промисловість, на фарфорову, а це йде саме підуть на стекляну промисловість.
Підприємство активно працює з грантовими програмами, які дозволяють запускати нові проекти. Фірма виготовляє сепаратори, обладнання для рециклінгу, а наразі готується створювати лінії для сортування та переробки сміття.
Зображення областей України, виконані у стилі петриківського розпису, представила у Рівному художниця Марина Масловська. Талановита майстриня з Дніпра у такий спосіб вирішила надати кожному регіону особливого шарму, зобразивши контури областей у кольорах їхніх гербів та прапорів. На відкритті виставки побували наші журналісти.
Майстриня петриківського розпису у четвертому поколінні Марина Масловська привезла до Рівного квітучу карту України. Молода художниця з Дніпра зобразила кожен регіон в особливому стилі, з притаманною йому палітрою кольорів герба та прапора. Біля контурів областей назви населених пунктів, де окремо виділені обласні центри. Авторка робіт розповіла, що ідея створити такі квітучі карти виникла після відвідин Бахмуту. Дівчина зобразила жовто-блакитний контур незламного міста, а згодом вирішила у такий спосіб об'єднати всю країну.
Я наскільки надихнулась розповіддю і місцевими мешканцями, і влада те, що розповідала, мене надихнуло те, наскільки люди боролися за символи наші, наскільки це для них цінно. До війни не зважали люди на це, на жаль, на мову, на символи державні.
Рівненський обласний краєзнавчий музей – друга локація, де експонується ця виставка. Попередньо з роботами Марини Масловської можна було ознайомитися у Дубенському замку. Загалом у художниці залишилися приємні враження від відвідин Рівненщини. Її захопила старовинна архітектура деяких міст і приязність людей. Розповідаючи про настрій, з яким створювала виставку, дівчина згадала і про певні психологічні моменти.
Морально більш складно, коли паралельно ти бачиш новини, бачиш, що відбувається в певних областях, особливо якщо ти бував в цих містах і потім виписуєш ці міста, а деяких навіть вже й не існує, на жаль. І от більше морально важко.
Відкриття виставки «Єдина Україна» відбулося на День державності. Співробітники музею відзначили символізм та актуальність експозиції, коли відвідувачі можуть відволіктися від карти повітряних тривог і по-іншому поглянути на мапи областей.
Бачачи на виставці обриси областей України в розрізненому такому вигляді, розтягнутому, я думаю, на сьогоднішній день, що я маю на увазі, зараз поясню, мені приємніше, ніж бачити ту карту повітряних тривог, яка спільна, так?
Презентацію виставки відвідали кілька десятків рівнян, були серед них і юні поціновувачі мистецтва.
Мені попалося в соцмережі, а якщо точніше, то мені мама підсказала, тому що ми всією родиною, так можна сказати, чуть-чуть нам це, ми захоплюємося цим. І тому я зі своїми подругами вирішили так, піти, подивитися, дізнатися чуть-чуть більше.
Марина Масловська подарувала директору музею авторський календар, зроблений на основі представлених на виставці робіт. Переглянути квітучу карту України рівняни та гості міста зможуть упродовж місяця. Далі художниця планує показати свої роботи в інших регіонах країни.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський «Верес» розпочав новий сезон прем'єр-ліги з поразки. У Житомирі підопічні Сергія Лавриненка з рахунком 0-2 поступилися новачку чемпіонату «Поліссю». Перший гол рівняни пропустили вже на третій хвилині. Атаку лівим флангом точним ударом завершив колонейський легіонер житомирян Макуана, а ближче до завершення першого тайму відзначився Будківський. Майже увесь другий тайм «Верес» провів у більшості. По перерві арбітр видалив з поля захисника Полісся Гітченка. Однак бодай скоротити рахунок гості не зуміли. Вже найближчої середи рівняни проведуть перший домашній поєдинок нового сезону. На «Авангарді» прийматимуть донецький «Шахтар». Рівненські спідвеїсти продовжують успішно виступати на міжнародних змаганнях. Після бронзи Макара Левішина на юнацькому чемпіонаті світу у Польщі срібну нагороду у півфіналі юніорського чемпіонату Європи здобув рівнянин Назар Парніцький. На турнірі у Словаччині серед гонщиків віком до 19 років наш земляк упродовж заїздів записав до свого активу 13 очок. Цього виявилося достатньо, щоб посісти друге підсумкове місце. Завдяки цьому результату Назар пробився до фіналу змагань. Параканоїстка з Рівненщини Наталія Лагутенко здобула золото на чемпіонаті Європи. Змагання відбулися у Португалії. У дистанції на 200 метрів представниця рівненського інваспорту майже на 3 секунди випередила німкеню. Додамо, що 37-річна Наталія Лагутенко вже тривалий час демонструє високі результати. Спортсменка є срібною призеркою Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, семиразовою призеркою чемпіонатів світу та триразовою чемпіонкою Європи з параканое. Рівненські легкоатлети успішно виступили на чемпіонаті України, який відбувся в Луцьку. Наші представники змогли вибороти на цих змаганнях 4 медалі. У бігу на 800 метрів серед жінок чемпіонкою стала Наталія Кроль, а на дистанції 400 метрів з бар'єрами у чоловіків тріумфував Дмитро Романюк. Срібною призеркою у бігу на 100 метрів з бар'єрами стала Наталія Юрчук, а бронзу на 800 метрівці виборола рівнянка Світлана Жульжик. Вітаємо спортсменів та їх тренерів з високими результатами. Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!